Ось ця кімната за останні півроку вже стала для Катерини з Одеси у Львові домівкою. 16-річна дівчина бореться із важкою недугою. Про складний діагноз – герміногенну пухлину правого яєчника – Катерина дізналася 6 років тому. Хвороба вже двічі входила в ремісію, однак щоразу поверталася, тож боротьба триває. Зараз дівчина проходить лікування в клінічному центрі дитячої медицини і чекає на чергову операцію. Тим часом вона проживає у родинному домі «Дача» у Львові. Це проєкт благодійного фонду «Запорука. Дім далеко від дому». Він надає тимчасове житло та комплексну підтримку сім'ям з дітьми, які проходять тривале онкологічне лікування.
Цей проєкт дає дуже велику підтримку, дуже, правда. І тут такий колектив дуже приємний, постійно якісь заходи, зручно, безоплатне житло. Класно, мені дуже подобається.
Для сім'ї Катерини проєкт «Дім далеко від дому» – це можливість мати стабільне житло та проходити лікування без додаткових фінансових витрат.
Безкоштовне проживання – це дуже важливо, тому що лікування довготривале і включає в собі великі затрати. А те, що предоставляє дача, це просто неймовірно.
Родинний дім «Дача» створили у Львові у березні минулого року. У межах проєкту «Дім далеко від дому» команда фонду «Запорука» за підтримки Євросоюзу забезпечує комфортне перебування сімей у родинному домі та надає повний супровід пацієнтів і їхніх рідних. Фонд співпрацює з двома великими лікарнями у Львові – це перше медоб'єднання та клінічний центр дитячої медицини. Щодня у родинному домі «Дача» може проживати 15 сімей.
Це не тільки про проживання, це прям про надання цього відчуття, аби сім'ї почували себе в комфорті, в безпеці. Процес лікування він доволі тривалий і досить нелегкий, і ми хочемо забезпечити не тільки просто дах над головою, ми хочемо підсилити, дати їм надію і віру в життя, в дитинство, яке є.
Саме тому в родинному домі «Дача» організовують різноманітні майстер-класи, арт-терапії, перегляди фільмів та мандрівки. Насамперед тут є усе для комфортного проживання. Кухня, де можна приготувати смачну і домашню їжу, почаювати за розмовами.
Це кабінет адміністратора, це перша людина, яку безпосередньо бачать наші сім'ї під час заселення. Вони відповідальні за процес заселення, виселення, також за ознайомлення сімей з правилами. І, власне, вони у нас тут 24/7, тому по всім питанням можна звернутися до них. Вздовж коридору житлові кімнати, де розміщуються наші сім'ї. На першому поверсі це 7 кімнат, на другому поверсі 8. Трошки далі є ігрова кімната і так само кабінет психолога. І не менш важливою частинкою Є наша мапа України. Тут відмічаються всі наші дачники, які проживали з різних областей.
Проєкт також поєднує соціальну, юридичну та психологічну допомогу. Під час дуже часто тривалого шляху лікування діти та їхні батьки неабияк потребують фахової підтримки психолога задля розуміння, що вони не відірвані від світу, що вони не самі.
Це буває дуже часто, коли, наприклад, батьки з дітьми не можуть поговорити про цей складний момент. Знаєте чому? Тому що мама емоційно заряджена і дитині емоційно важко. І іноді краще спочатку поговорити там з мамою, повернути їй опору, стабільність, дати їй допомогу і підтримку, щоб вона могла там відреагувати свої емоції, заспокоїтися і так само стати опорою для дитини і говорити з дитиною.
Серед мешканців родинного дому «Дача» Ірина Сотник з 9-річним сином Леонідом. Вони з Запоріжжя. У хлопчика енцефаломієліт. Дитина була повністю паралізована і навіть не могла дихати самотужки. Після кількох операцій є позитивна динаміка. Зараз хлопчик проходить реабілітацію у клінічному центрі дитячої медицини. На дачі у Львові мама з сином проживають вже вдруге.
Умови взагалі дуже класні. Ми перший раз, коли сюди приїхали, по-перше, ми ж постійно жили в лікарнях. І для мене це був просто рай, як для мами, тому що я могла для своєї дитини приготувати смачні блюда. Вже не їли лікарняні, ну, ці всі страви. Льонечка зміг тут спілкуватися з дітьми. Тут багато майстер-класів проводять.
Проєкт «Дім далеко від дому» реалізує благодійний фонд «Запорука» за фінансової підтримки Європейського Союзу в межах субгранту проєкту «Посилення залучення громадянського суспільства для розвитку соціальної сфери в Україні», що впроваджується благодійною організацією «Мережа 100% життя рівне». Благодійний фонд «Запорука» надає всебічну допомогу дітям з раком та іншими важкими недугами з 2008 року. Зараз розробили спеціальний посібник для сімей з тяжкохворими дітьми. Родини отримують комплексну підтримку протягом усього шляху боротьби з недугою. Також благодійний фонд допомагає медичним закладам з обладнанням і медикаментами, підтримує жінок, які потерпали від насильства, а ще «Запорука» допомагає прифронтовим громадам.